Кожного року турнір з вільної боротьби пам'яті Володимира Кайди збирає майже двісті учасників зі всіх куточків України та є одним з найпрестижніших змагань з боротьби в нашій державі. Головним суддею цьогорічних змагань став майстер спорту міжнародного класу Михайло Кушнір. Він бронзовий призер чемпіонату світу та Європи з вільної боротьби. Колишній спортсмен переконаний, такі турніри потрібні, щоб виховати в Україні більше чемпіонів.
Я думаю, на таких турнірах вони якраз і ростуть. Такі дітки, вони повинні пройти цей путь такий від самих маленьких до. Я думаю, що з цього турніру він проводиться традиційно і з кожним роком все більше і більше учасників. І тут вже борються такі і призери чемпіонату України по кадетам, і, і чемпіони. Так що я думаю, що цей турнір дає поштовх в майбутньому їм в їхніх результатах.
Учасники змагань демонструють високий рівень підготовки, адже більшість з них вже боролися на чемпіонаті України.
Вже вісім років борюся, вже вісім років займаюся. П'ятий на Україні ставав. Вже одну виграв, ну і слідущу треба виграти, щоб далі пройти.
Цьогорічним учасникам від восьми до тринадцяти років. Організатори переконані, такі турніри допомагають виховати в дітях наполегливість та дисциплінованість.
В турнірі приймає більше двохсот учасників, дітей зі всіх куточків України і з сусідньої Білорусі. Команда Могильова приїжджає. Турнір проводиться вже шостий рік поспіль. Ми надіємося, що він буде проводитися ще багато-багато років. Спорт це, це діти, це молодь, щоб вони не були на, на вулиці. Треба їх залучати до занять спортом.
Наступного року організатори обіцяють провести турнір з більшим розмахом. Обіцяють залучити спортсменів не лише з України та Білорусі. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.